Доброго дня! Сьогодні поговоримо про слова, які можуть викликати у вас сумніви, використовувати це слово чи оте слово, this one or that one. Давайте подивимось ті слова, які ми вам підготували, і трохи їх обговоримо. Буде декілька частин нашого відео через те, що слів достатньо багато, і давайте трохи на них зупинятися і обговорювати, в якому випадку яке слово використовується. Подивіться, будь ласка, на перелік слів. Якщо вони вам всі знайомі, це абсолютно прекрасно. Check yourself, yourselves. В чому різниця? Перевірте себе, буде перекладатися і так, і так, і check yourself, і check yourselves. Але якщо ми кажемо check yourself, мається на увазі людина одна. Ви один чи ви одна, перевірте себе. Check yourselves – це буде означати вас більше за один. Ви група людей, група студентів, двоє, троє, мільйон. Перевірте себе. Yourselves. Отже, перелік слів. Difficult, different. Embarrassing, embarrassed. I'm sorry, excuse me. Job, work. Awful, awesome. Terrific, terrible. Bored, boring. Interesting, interested. Confusing, confused. Manage, succeed. Closed, locked. Тепер подивимось в декількох відео на ці слова трохи в деталях. Difficult, different. Часто приходиться чути, якщо людина просто не знає, яке слово поставити, і вона що згадала, те й сказала. Difficult, different, that's different, that's difficult. І воно якось в голові одне і те саме. Вони абсолютно різні за значенням. It's not easy to make difficult decisions. Difficult – це означає складний, непростий. Це нелегко приймати складні рішення. We have difficult times, sorry. У нас зараз складні часи, шкода. Opposite word, протилежне слово, easy. Отже, два протилежні слова, два антоніми difficult, easy. Тепер щодо different. Different означає не такий, інший, не схожий. They are completely different from each other, but they are brothers. Вони абсолютно різні між собою, але вони брати. Тобто між ними все різне. Скажімо, колір очей, зріст, характер, все буде different. This one is red, that one is white. They are different. Оцей червоний, отой білий. Вони різні. Той, що ближче за часом або відстанню, це буде this one. Оцей один. Той, що ближче, можна доторкнутись, або за часом він ближче. Цей день, скажімо. That one – отой, що далі. Ми не можемо до нього доторкнутись, або за часом він знаходиться далі. Отой день, отой момент. Отой випадок. This one, that one. Знов таки вони протилежні між собою. Протилежне слово до слова different – similar. Схожий. Different – similar. Наступна пара closed, locked. І те, і те Google буде перекладати як зачинений. Але closed – це закритий, були двері відкриті, їх закрили. Вони closed. А locked – це закритий на ключ. Він на замочку. Locker – це замочок або шкафчик для того, щоб зберігати речі, і ця шафа, вона буде закриватись на замочок. Close the door, please. The baby is sleeping. Зачини, будь ласка, двері, прикрий двері, дитина спить. It's closed. It's always closed on Sunday. Воно закрито, воно завжди закрито у неділю. Ну, тобто двері зачинені, ми не будемо їх смикати і перевіряти, чи воно відкривається, чи воно зачинено на замочок. Воно закрито, воно завжди закрито у неділю. Протилежне слово open. Closed, open. Відкритий, закритий. Locked – закритий на ключ, на замок. We are leaving. Please, honey, lock the door. Ми їдемо. Будь ласка, дорогуша, зачини, закрий на ключ двері. I can't open my office door. It's locked. Я не можу відкрити двері мого офісу. Вони зачинені, закриті на ключ. Протилежне слово unlocked. Відкритий мається на увазі відкритий замок. Тобто ключем відкрили і тепер двері або шафа, або сейф відкривається. Is it difficult to remember? Це складно запам'ятати? But it's easy to subscribe. Але це легко підписатись. На все добре. Наступне відео буде незабаром. Дуже дякую за ваші лайки і коментарі. Сподіваюсь, їх буде більше. Якщо вам щось не подобається, пишіть, будь ласка, будемо виправлятись.